Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. На гарячу лінію нашого телеканалу вкотре звернулися мешканці вулиці Кам'янської, що у Новокодацькому районі Дніпра. Люди занепокоєні незадовільним санітарним станом прибудинкових територій, які переповнені сміттям, що сприяє розвитку великих популяцій щурів.
Саме такими пейзажами вимушені, так би мовити, милуватися мешканці Новокодацького району Дніпра. Ця сміттярка утворилася на розі вулиць Кам'янської та Коксової. На початку січня ми вже про неї розповідали. Відтоді змінилися хіба що погода за вікном та більшими стали купи сміття, від яких просто тхне сморідом та непотребом. Тож не дивно, що цю локацію для себе облюбували щури. Пацюки відчувають себе тут повноправними господарями.
Я работаю на скорой, я рано иду на работу. И тут вот прям штабунами крысы туда-сюда, я аж перепугалась. А от такой санитарии, я не знаю, разве только крысы. Я уже иду и шарахаюсь, честно, вот так своими глазами видела. Идет и детки ее переходят дорогу, вот это. Жутко, конечно, смотреть. Жутко, очень жутко. А что по зданию лазят, так форточки люди закрывают, и это, и окна стали закрывать. Их так развелось, это ж просто.
А ось Григорій мешкає у будинку, розташованому якраз напроти цієї сміттярки. Чоловік каже, що з вікна часто доводиться бачити щурячі перегони та цю антисанітарію.
Тут виходить такий бардак, що тут дерева наросли, криси живуть, не вбирають мусор, запахи неприятні йдуть до дому. З вікна, з нашого дому видно всіх щурів, що вони бігають, і по ящикам бігають, куди тільки не бігають. Це ж інфекція страшна. Хто ж їх буде травити, тих крис? Тут потравили собак, а криси живі. Треба що якось рішати. Уже ж літо підходить, ще хуже буде. Буде ж мусор вонять, криси будуть вонять, і все, дохли валяються криси.
Григорій звертався на гарячу лінію мера Філатова, однак реакції від влади не отримав ніякої. Ні реакції, ні офіційної відповіді.
Горисполком дзвонив туди на гарячу лінію, мені нам пообіцяли, що буде відповідь туди на Укрпошту. Уже дві неділі пройшло, ніякої пошти нема, поштарка нічого мені не приносить, ніяких писем. І пообіцяли, що приїдуть сюди, будуть дивитися на цю територію. Ну, нема нікого. Що робити, Надо ж спасати цю територію.
В цьому районі навіть погуляти із малечею та відпочити особливо і ніде. Місцеві мешканці мріють не те, що про сквери з лавочками, хоча б про дитячий майданчик. Територія дозволяє. Ось тільки спочатку треба прибрати сміття, руїни колишніх споруд та вирубати хащі.
Лучше б якусь площадку построїти детську. Так би убрали б це все діло і був би порядок. Що
Если бы тут что-то построили, или, например, даже вот чи детские площадки, чи это, может бы оно как-то и чистота держалась. А так, конечно, неприятно. Такое впечатление, что мы живем не в черте города.
Поки комунальники зволікають з прибиранням цієї захаращеної території, сміття впевнено розростається і вже посунулося по той бік вулиці Коксової.
Неважливо, хто або що розносить сміття – собаки, безхатьки чи просто вітер, бо якби його вчасно прибирали, то і розносити нічого було б. Тож ми направляємо інформаційний запит до Олега Семенка, директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради, із запитанням, коли наведуть лад у цій частині міста. Очікуємо на відповідь, яку обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.